Друзі, з вами я, Foxy три тисячі вісім. І...
Волфі три тисячі вісім. Всім привіт, друзі.
Так, сьогодні, коротше, у нас ролик, там, де два українця проходять обі без прыжка. Уявляєте? Ось дивіться, зараз я покажу себе. М, ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. А ти показуй себе на своєму каналі.
Дивіться, друзі, ось такі я челік.
<laughs> Ось. Ось такий він українець. Ми два українці таких жорстких.
Да.
І зараз будемо проходити обі без...
Ну все, погнали.
Там, де ми не можемо пригати. Погнали.
Так, без прыжка обі.
Без прыжка. Ми, коротше, грали в це обі, але тут вже о- о- обнова така жорстка, прям що тут взагалі нічого не залишилось від того обі, в, як, в яке ми грали.
Угу. Угу.
Тут прям таке все гарне. О, а це не є, це, це не ми пригаємо, це воно само пригається.
Я знаю.
Ні, це я е, підписникам кажу. К- Ой, кажу, щоб вони не подумали, е, чого ви так нечесно.
А.
<laughs> Де міст? А, оце міст. Я думаю, що це що за міст? По-моєму, його тут. По-моєму, він тут був, так? Так, let's go.
Угу.
А у мене що, порвалось?
Ставте лайки і ставте лайки.
А, ні, вона у мене не порвалась.
No.
Дивіться, який я українець. Це я злюсь на москалів.
Угу.
На росіян. Та нічого, нічого. У мене, до речі, є, короче, груша боксерська. І, і, і я, короче, <laughs> путь.
Так він там Путіна наприклеїв е, і бив цю грушу.
Так, я, короче, е, обличчя Путіна н- домалював йому там, короче, якісь е, <laughs> великі у, у, уши.
Уши, чи слона якісь уши, чи добавив кров, сльо, сльози.
Е, цей. Кав, так, сльози, там, <laughs> уси йому додав, і тепер його б'ю. <laughs> Тепер я мотивація тренером. Ой, е, цей, робити.
Я впав.
Ой, я теж впав.
Робити цю.
Е, робити, короче, бити грушу, тепер є мотивація.
Угу. Ти будеш грушею?
Що, ні, що я буду грушею?
Добре.
Так, let's go. Це який?
Угу.
дев'ятнадцятий з- зі ста знову, так?
В мене два.
Тут сто, так?
Так. В мене два.
О, ні, ну тільки на сто, ну ми тридцять років. А я не хочу сьогодні тратити свою моз- можливість телепорту. Ну, серйозно. Ну. Та я не, я не дуже хочу це монтувати.
Чо? Що за... Що, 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 що
А що це? А.
Я що?
<laughs> Який Бетмен?
Я що, Бетмен?
Чого у тебе всі якісь Бетмени, Зеуси? Я не знаю, у тебе всі.
О, Fortnite Zeus.
Ти цей. О, Торідо.
Сус Амогус.
Так. <clears throat> До речі ж. Скільки в мене підписників? Там.
А Мене два.
І що? Коротше, я вирішив, що я, напевно, не буду стрім запускати на дві тисячі підписників, бо я не знаю, чи я взагалі... А, це ось тут. Я не знаю, чи я взагалі...
Я думав, що так.
Коротше, ми їх наберемо на стрім. От, наприклад, там може залишатися два підписника, а ми їх в, в итоге на стріми не наберемо. Та коли у мене там вже буде, я не знаю, скільки. п'ятдесят тисяч, там, <laughs> не знаю, мільйон. Ну тоді, понятно, я запущу стрім. Але так, то тут, ну ні, нема смислу просто запускати. Я ролик зніму. Тебе не чутно, і я все чую.
А,
<clears throat> А, кого ти там затролити збираєшся?
почекай.
Уді...
Та нікого, нікого.
Чекай, де ти взагалі? Ти, ті... ти аж там?
Чекай.
Ну добре, чекаю тебе, чекаю.
Як ти так швидко?
Я не знаю, я тупо йду, кажу там щось. Он він позе. Он він, ха.
Чого це такий крінж зараз?
Бо це такий крінж. Крінж. Добре, let's go. Ой, я не туди на...
Ха-ха. Я тебе чекати не буду.
А мені, а мені не треба чекати. Я зараз пройду це на раз-два. Ей, чекайте, а як? А, це ось тут, так? Треба. Так. Let's go. Прррр. О, хух, я чуть не впав.
Швидко, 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 швидко.
Який швидко? Що там таке? Чекайте, мені треба ось тут швидко, швидко. А! Я тебе зараз доганю. Дожену. Nice! Я тебе до... Давай, давай. Nice, я тебе обігнав.
Ти мене, ти мене зав... Ти, е, це... Я, якщо не ти, я би давно е, пройшов це.
Що?
Я знову впав, почекай.
Так, все, що це? Ну, наприклад, є.
Почекай мене.
Добре, чекаю, чекаю, чекаю.
Ай. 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 Все.
Дивіться, друзі, коротше, у мене ще давно цей скін був, і я тут волосики, волосся додав. Ось, щоб вони якби так, типа там більше.
Він хотів якісь рога.
Які рога? Я не хотів і на які рога йому. Так, let's go.
Що, як? А як це пройти?
Я ще хочу, я потім йому, йому ще пушку, може, додам. Ой-ой, ой-ой-ой. А де? Ось тут?
Так.
Друзі, ставте лайки.
Та ю, а як це? А, це, це, це просто перепригнути треба, чи, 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 чи що?
Так.
А це, це не драбина?
Це драбина.
А, сюди треба запригнути. Я не можу.
Я не хочу так. Я ненавижу такі уровні.
Чекай, а як? А я, а як сюди залізти? Сюди неможливо залізти.
Ні. О, я не знаю, це дуже важко якось.
А, може ось так?
Ну, отак, отак, я так.
Що це таке взагалі? Та йома, чекай, а що це таке?
Якийсь бомж.
Skip stage. Понятно, мені це не треба за Robux, я нічого не буду купити.
У нього десять робоксів.
Ну і що, десять робоксів. Так, ну бо так, ну бо, ну бо так. Так, йо-моє.
Бо ти бомж.
Я не бомж.
Я шучу, ти не бомж, ти багач.
Упс. Я їх, я їх, до речі, сам зробив. А ти. А, бо тут не можна <laughs> перепригувати ще. А я намагаюсь. Чекай, як? А. А ти вже тут? Чекай, а тут.
А.
Там же ж є такі, бачиш?
Я думав, я дум, я думав, вони не спеціально.
Невидимі такі.
Я ці видив, я ці ба... я бачив це. Я...
Ой, о! <laughs> Я промахнувся. Так, let's go.
Що, чому це такий крінж зараз?
І що, я заново це проходжу?
А прикинь, якщо б воно було б без чекпоінтів.
Ей! Що відбувається? Ти би бачив зараз. Ой.
три тисячі вісім, а можеш зробити ти своє обі без прыжка?
Що? Обі без прыжка?
Своє.
Намагаюсь.
Тільки, будь ласка, не, не добавляй там м, куча лисиць.
Додам.
Ні, вовків.
Йомаю, ну чого я знову? І лисиці, вовків. А йомаю, а чо як? Дивіться, я не можу. Я... Чо? Мене просто в сторони. Ти це пройшов оце ось?
Так.
А. Так, так, так.
Так.
Згу. Ой-ой-ой, я нубік.
Дивись, дивись, і тут така кнопка буде, якщо ти натиснеш,
Де ти? Звідки ти, ти це все знаєш?
я тільки що нажав на цю кнопку.
А. Ой, я не там пройшов. Знову.
Ні, ні, це не треба якусь кнопку там нажимати, це так я.
Я не...
О, якісь, що це за, що це таке?
Чекайте, у мене є ось ця штука.
Зло.
Я не...
А я тебе бачу. Де ти? А ні, не бачу.
Та йо-моє, я падаю завжди.
О, я тебе там бачу.
Дівчинка, боже, не. Давай. Чого я падаю? А це так. Це нормально, що я падаю? Так, ось. Все.
Я тебе бачу.
Ну, давай, давай. Фух. Що це таке? Навіщо це? Ось я. Хотів зробити епічно.
Вони якісь, мені гонки якісь предлагають.
Бачив?
Якась три, угу, три D ігра якась.
Бачили? А що це таке?
три D гра.
А, це треба так.
Там, там так.
Це чекати треба, так?
Так, чекати.
Ну.
Це так можна було?
Ну, те. А і куди?
А там ти, там була щіль, ти е, через нього.
Ну, Може, таке ще е, е, ти це проходив сто процентів.
Ні. Я в перший раз таке о, таке обі бачу.
Та йо-моє, я знову здох. Народ. Так, ось так, ось так. Nice. От я отут от здох, я пішов вперед <laughs> нечайно.
Ти на ровному місці здох.
А куди?
Тут ти, ти повернути. Типу, ти там зупинитися. Е, ну.
Ось так?
Угу.
А, nice, let's go. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, що це у нас таке? Ой! Ой, так, ось тут, ось тут, ось тут обережно.
А що тут не можна?
Nice.
Яка, яке, якийсь крінж знову.
<laughs> Що у тебе все крінж? Я не розумію, він завжди все крінж. Мої ігри називає крінж, все крінж, мій одяг називає крінж.
Ні, неправда.
Зато якийсь свій крінж він називає як супер! Вуу!
<laughs> Не.
Так, чекай, це ми зараз на синьому, потім зелений, потім зелений, червоний, рожевий, фіолетовий.
Я здох.
Що так до... Таке, ну ми точно до кінця не пройдемо. Що ти робиш?
Нічого не роблю.
Це треба ось так от. Сюди пригнути. О. І ось тут от. Воу!
Я прям на чекпоінт впав.
О, що це таке, йомаю? Це якийсь Brawl Stars. Це Мейсі в Brawl Stars.
Якийсь, який Месі?
Ме...
Ой.
Бачиш, вони, вони так пу, як, як Мейзі в Brawl Stars.
Не Мезі?
Мей... Мессі.
Не Месі, не Мезі.
Мессі.
Месі то крінж, Роналдо це, це не крінж.
Мессі не, не крінж, але Роналдо the best. От. Так, йома, як це?
Месі крінж.
Як це? Як це? Ось так.
Це неможливо. Це неможливо це пройти.
Що це неможливо? Та може ні, можливо, можливо, це дуже легко. Я... А це, це...
А чому я вмираю?
<laughs> Як ти вбираєш?
А я не знаю.
Чекай, давай ось тут з краю.
Дякую. І що тут? І що?
Ти пригаєш на оцю штуку і отак от долетиш туди. І з цієї на цю. Як...
Я впав.
Який ти ну. Який ти ну. Ай. Так, добре, let's go. Я десь якомусь рівні. Ой-ой-ой.
Почекай, я тебе чекав.
А, дивись, це по логіці взагалі, це по логіці треба ось так от. Треба було пригнути і в цю диру, так, попасти. Я ось так от при...
В смысле, я не попав, а я якось.
А я теж не попав, я теж не попав. Я на... Ой, боже, з ким я проходжу? З ким я проходжу оббі, серйозно, я не знаю. <laughs>
О.
Так от оце легко, це тільки трошки не зрозуміло.
Чому я здох, коли я просто був?
Ну, не, не тут, треба... Ось тут, ось тут.
А.
Ти так...
Як?
Як? Не треба йти вперед дуже сильно.
Я якийсь нуб.
Ну, так.
До побачення.
Давай це сімдесят зараз до нього доходимо і тоді все вже.
Ну, давай.
Де? А, це сюди.
Ну то де?
Ну і все. Ну, ось тут проходь. Ось сюди. І оце все.
Я нечайно впав.
Так.
Ай, я знову впав. Все, я себе забираю додому.
Так, давай йди вже сюди. <laughs>
IShowSpeed зараз в Польщі?
Ні. Так, давай, е, підходь. Ну тоді, е, що, друзі, <laughs> дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
<laughs> Я спеціально.
Підписуйтесь на канал і всім пока-пока.
Пока!
Пока! До нових зустрічей!
Пока! Так, до нових.